Перше, дякую щиро всім за молитву. Друге, маю прохання, щоб ми, сходячи з гори, як ті юдеї, які поверталися з гори, їм було наказано: ідіть і готуйтеся до чого? До прийняття чогось важливого. Приготуватися – це не означає гарно одягнутися, чи помитися, чи побритися, чи в хаті поприбирати. Ні. Діяння апостолів каже, що учні зійшли з гори для того, щоб одягнутися силою з висоти. Це дуже важливо, як і Авраам, патріарх, він був готовий виконувати будь-який наказ голосу Бога. І те, що й було найцінніше подаровано Ісаака, Господь каже: віддай мені його. Він готовий був це виконати. Яків, коли йому було сказано, до тебе прийдуть гості, він гарно прибрав біля дуба, як нам покаже Святе Письмо, зробив гостину, і прийшли троє мужів. Господь у цих трьох людях прийшов в гості. Приготування – це не є передумова. Бо от мені сказано приготуватися, добре, я приготуюся, ну, але мені за це треба щось. Щось. Це є спосіб. Приготування – це коли відбувається гармонія Бога із людиною, яка постійно чує Його, яка <clears throat> хоче змінюватися. Бо кожен учень, який ходить до школи, чи християнин, який ходить до церкви, він має змінюватися. Він має бути кращим. Християнство взагалі, <clears throat> ознака це є рухливий. Той, що не сидить на місці, бо йому так комфортно, і він, Господь має бігати довкола нього.
І казати, ну, а може тобі помогти так, а може тобі дати ще щось. Не так має бути. Ви бачили двірника, що мітла йому розказувала, як він має нею користуватися? Нема такого. Творець – це наш тато, батько. Для того, щоб одягнутися силою з висоти, то ми маємо приготуватися належне своє серце, свою душу. І лише покірний і смиренний одягнеться в неї. Це дуже важливо, бо кожний день це є сподівання. Кожний день це є рух для перемін. І ми з вами кожний раз, коли молимося, надіємося, що нарешті <clears throat> не тільки ми тут присутні, а весь наш многостраждальний український нарід одягнеться силою з висоти. Це наше очікування. Нехай Боже благословення буде на вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!